Електрокамін можна використовувати як основне джерело тепла взимку. Так, електрокаміна недостатньо для повноцінного обігріву великих приміщень, особливо взимку. Він більше декоративний, а також для додаткового тепла. Біокамін можна встановити у квартирі без жодних дозволів. Ось перед нами біокамін. Він не потребує підключення димоходу чи якихось дозволів. Його можна встановлювати в квартирі, але з дотриманням техніки безпеки. Біопаливо буває ароматичне. Так, це правда, у нас ви можете придбати біопаливо, яке пахне, наприклад, кавою, чи трояндою, чи оканом, чи лавандою, чи зеленими пагорбами. Будь-який смак і вибір. Чим більше дров покладеш у камін, тим довше він грітиме. Надмірна кількість дров може перегріти топку, пошкодити її або спричинити неконтрольоване горіння. Пам'ятайте про це. Каміни й печі не потребують регулярного обслуговування, якщо працюють справно. Навіть якщо все добре працює, потрібно регулярно чистити димохід, скло, перевіряти ущільнення й технічний стан для безпечної та ефективної роботи вашого опалювального приладу. ЄвроКамін – це про найкращі пропозиції камінів, печей, біокамінів, електрокамінів, аксесуарів тощо. А, то правда! То правда! А ну правду казати людям, підписникам. Правда? <laughs> То правда.